Іноді кожному з нас потрібне місце, де тебе розуміють, місце, де тебе приймають без осуду, де поруч не байдужість, а підтримка, де у кожного є свій особистий простір. В рамках міжнародної співпраці за програмою розвитку ООН на базі Палацу культури "Карачуни" був відкритий простір соціальної адаптації. Спільнота, що дарує впевненість, тепло і силу тим, хто найбільше цього потребує. Тут не ставлять питань, чому ти такий. Тут запитують, чим я можу допомогти. Саме тут народжуються нові навички, відкриваються таланти і розцвітає віра в себе. Ми, працівники Палацу культури, раді бути поруч, підтримувати ініціативи простору, проводити спільні події, ділитися тим, що маємо, з відкритим серцем. Тут працюють кваліфіковані працівники, психологи, фахівці із соціальної роботи, які вміють вислухати, підтримати та надихнути. Кожен учасник має можливість отримати не лише допомогу, а й відчути себе частиною великої, дружньої родини. Кожна зустріч тут – це крок до кращого. Кожна усмішка – доказ того, що разом можливо все.
Простір соціальної адаптації був створений як спільна ініціатива Криворізького міського центру соціальних служб та Палацу культури "Карачуни". Ми зрозуміли, що людям, які опинилися в складних життєвих обставинах, особливо внутрішньо переміщеним особам, сім'ям з дітьми, підліткам, потрібне не просто місце для консультацій, а простір, де їх вислухають, підтримають і допоможуть адаптуватися до нових умов. Наша головна мета – підтримати людей, які опинились в складних життєвих обставинах. Ми надаємо соціальний супровод сім'ям, допомагаємо адаптуватися внутрішньо переміщеним особам, проводимо тренінги, консультації, групові заняття, а також працюємо індивідуально з дітьми, підлітками, їх батьками та мешканцями мікрорайону. Ми надзвичайно вдячні Палацу культури "Карачуни" за підтримку та партнерство. Завдяки співпраці наш простір став ще тепліший і доступніший для людей.
Маленькі перемоги щодня, великі зміни у майбутньому. Простір соціальної адаптації на базі Палацу культури "Карачуни" – це місце, де життя починає звучати по-новому.